Павло Потоцький. Доля генералової колекції. Епіграф. Оглядав у лаврі збірку Павла Потоцького. Дуже цікава, хоча часто аматорська. Цей генерал з теперішнього погляду людина одіозна, зробив величезні послуги культурі, зберігши цінні речі, часто уніки. Ще один приклад до ролі старої буржуазії. Теперішня не тим цікавиться. Сергій Єфремов. Щоденник, 18 листопада 1928 року. Років з 30 тому я натрапив у київських букіністів на книжку Павловського «Полтавцы-иерархи, государственные и общественные деятели и благотворители. Опыт краткого биографического словаря Полтавской губернии с половины XVIII века со 182 портретами. Полтава, 1914 рік. У книжці я знайшов екслібріс Павла Платоновича Потоцького. Хто такий Павло Платонович Потоцький, я не знав. На мої розпити серед журналістів і письменників публіка здебільшого відповідала так: а це хтось із роду того Потоцького, що створив Уманську Софіївку. І ось, коли я вже почав збирати матеріали про українських меценатів, історик Тетяна Люта принесла з Центрального державного історичного архіву України спеціально для мене біографічну довідку. Як людина сумлінна і професійна, Тетяна Люта не обмежилась реєстрацією фактів, що трапилися їй в архіві. Вона склала конспект монографії про цього чоловіка, чиє подвижницьке життя іще чекає на свого дослідника. Ось уривки з рукопису Тетяни Лютої. Потоцький Павло Платонович, український меценат, колекціонер. Походив з українського старшинського роду із Полтавщини. Батько Платон Олександрович, суддя Кобеляцького повітового суду, маршалок, предводитель дворянства цього повіту. Закінчив Петровську Полтавську гімназію, Полтавський кадетський корпус та математичне відділення Петербурзького артилерійського училища, Петербурзьку артилерійську академію. Учасник російсько-турецької війни та російсько-японської війни. Почав збирати колекцію ще за молоду. 1917 року був генералом від артилерії. Свою колекцію зберігав у Санкт-Петербурзі. 1926 року передав колекцію урядові України, заява номер 6. Зібрання експонатів одержало назву «Музей України». Колекція Потоцького, оскільки було присвячено виключно історії України. Склад колекції – живопис, гравюра, малюнки, карти, атласи, книги.
Зброя, срібло, коштовності, рукописи, поміж них чимало гетьманських універсалів. Колекція меню, серед 12 тисяч книг велика кількість видань, присвячених коневодству. Отак поволі повертається до нас ім'я Павла Платоновича Потоцького і інформація про найважливішу справу його життя, якою стало колекціонування усього, що мало стосунок до історії України. Група дослідників почала шукати сліди музею Потоцького, складати бібліографію друкованих і загублених праць цього справді химерного чоловіка та публікацій про його колекцію. Виявляється, свого часу усе це існувало. Катерина Климова впорядкувала довідник архівних матеріалів і бібліографії, який вражає фактографічним багатством. Тепер ми знаємо, що рід Потоцьких із села Просяниківка на Полтавщині має глибоке генеалогічне коріння. Сам Павло Платонович простежував його за родовими архівами і вважав, що Потоцькі вийшли із польського містечка Поток, що біля Кракова. Він знайшов згадки про перших українських козаків із Потоцьких, сотника Кишенського Григорія, його сина Василя, онука ротмістра Олександра і правнука Платона Олександровича, свого батька. Маєток Потоцьких у Просяниківці мав понад 800 десятин землі. Вони володіли сотнею кріпаків. Батько бував удома здебільшого лише у вихідні. Діти виростали під материнним наглядом. Вступаючи до Полтавського кадетського корпусу, наймолодший Потоцький ішов услід старшим братам. При спогадах про кадетський корпус він неодмінно згадував викладача історії Дмитра Федченка. Йому зобов'язаний я тою любов'ю до історії, яка рано розвинулася у мені. 20-річним по закінченні Михайлівського артилерійського училища Павло Потоцький одержав перший офіцерський чин підпоручика і направлення до артилерійської бригади, яку послали на Балкани. Там він стає кавалером свого першого бойового ордену, ордену Святої Анни IV ступеня за хоробрість. Потім він мав цілу колекцію бойових нагород – святого Георгія, святого Володимира, святого Олександра Невського, святої Анни першого ступеня. Потоцький захоплювався батальним мистецтвом, став у ньому тим, кого називають професіоналом. Водночас він не загубив юнацьких зацікавлень історією і почав досліджувати сторінки воєнної історії Росії. Він коментував архівні документи, створював воєнні музеї, був науковим консультантом ряду наукових установ.
хранителем інтендантського музею. Усе це зрозуміло. Вищий офіцерський чин російської армії, надарований живим зацікавленням до минулого, мав відповідну сферу інтересів. Незрозуміле тут починається із його українськими зацікавленнями. Потоцький раптом стає одним із найактивніших членів Товариства дослідників української історії, писемності і мови, заснованого у Петрограді. Тамтешнє українське земляцтво на своїх зборах виголошувало доповіді і реферати з питань історії, археології, мистецтва, книгодрукування, фольклору. І раптом поміж них опиняється учорашній професійний військовик і виголошує доповіді на такі теми: Українські вчені та діячі, про М. О. Максимовича, часопис «Основа» та її фундатори, бібліотека Тараса Григоровича Шевченка, буквар Тараса Григоровича Шевченка. Робить чимало цікавих повідомлень про економічне становище Слобідської України у XVIII столітті, про козацькі літописи і гетьманські універсали. Як з'ясувалося, цей чоловік не тільки не відрікся свого українського кореня, а навпаки, присвятив себе служінню національної історії. Він уже зібрав на той час просто фантастичну колекцію українських старожитностей. Необхідно відзначити кілька факторів, що сприяли успішному формуванню його колекції, пише Катерина Климова. По-перше, велика ерудиція Павла Потоцького у пошуках унікальних предметів старовини. По-друге, наявність коштів, прибутки від маєтків на Полтавщині, які давали велику можливість Потоцькому, що збирав колекцію, купувати найцінніші історичні пам'ятки власним коштом. По-третє, знайомство із антикварами у Росії та за кордоном, що сприяло придбанню матеріалів, які його цікавили. Щоправда, з-поміж російського істеблішменту було чимало багатших за Потоцького вихідців з України, тих, хто міг грайливо зізнаватися у салонах, що його батьки із малоросійських дворян. Вони начебто й не хотіли розлучатися зі своїм національним корінням, начебто якусь ностальгію у собі відчували, однак ніхто з них не кидався у такі неймовірні витрати, як Потоцький. Він був не такий, як вони, він був інший. Колекціонер – це найщасливіша людина, стверджував Гете. Так, Потоцький належав до цих найщасливіших людей, але тільки однією пристрастю до колекціонерства цей феномен пояснити важко, бо ж колекціонував він не просто старовину, а тільки українську старовину. Це дуже істотно.
У щоденнику академіка Сергія Єфремова є такий запис від 25 грудня 1925 року. Закінчення історії з Потоцьким. Петербуржець Потоцький захотів подарувати свою багатющу колекцію «Україніка», мистецтво, військова наука, книги, картини, речі. Колекцію оцінюють у кілька десятків тисяч карбованців. Є там речі-уніки. Умова – перевести колекцію до Києва, дати приміщення і оплатити власника доживоття за те, що він упорядкує колекцію, на музей її перетворивши. Ухопились ми руками й ногами, виписали Потоцького до Києва, переговорили з ним, умовилися про все. Обернулися до Харкова, щоб асигнувати гроші на перевіз. Сергій Єфремов був тоді вченим секретарем Академії наук України, отож мав найбезпосередніший стосунок до цієї історії. Його слова про Харків нагадують нам, що це місто тоді було столицею України. Довелося ініціаторам музею чекати цілий рік. Уже й терпець усім почав уриватися. За цей час, як пише Єфремов, владці встигли розтерзати музей Ханенків, ще й відібрали його від підпорядкування академії. Потоцький нагадує з Петербурга, пише розпачливі листи, що він не може чекати більш, ми знову пишемо до Харкова, а звідти ані телень. Нарешті прийшла відповідь від Укрнауки. Розсудили мудрі голови так. Умов прийняти не можна, а цікавіші речі Укрнаука покупить для Харкова. Звісно, Потоцький відповів на це, як можна було відповісти. Не хочете, дурні, прийняти жертву, то я віддам її російському музеєві. Там, звісно, за всі його умови обома руками вхопилися. Згодом, коли 1926 року українські владці таки дали згоду на перевезення колекції Потоцького до Києва, з'ясувалося, що він має понад 17 тисяч книг 10 мовами, понад 5 тисяч карт, кілька десятків унікальних зразків зброї, срібних виробів, понад 20 пудів, знамениту мейсенську порцеляну, фаянс Києво-Межигірської фабрики, живопис, офорти. Поміж дорогоцінних інкунабул книги з автографами Шевченка, Марка Вовчка, Пантелеймона Куліша, Квітки Основ'яненка, Івана Котляревського, Миколи Костомарова, книги з особистої бібліотеки Тараса Шевченка. Потоцький стверджує, що вона складалася з 98 назв. Як пишуть дослідники, у 90-ті роки вдалося розшукати лише окремі примірники.
Зі знаменитої книжкової колекції Потоцького? Куди ж поділися раритетний синопсис чи рукопис історії Малої Росії Бантиша Каменського із портретами Богдана Хмельницького та його сина Юрія, написані Аргуновим? Невідомо. Як і невідомо, де зникли полотна Самокиша, Пимоненка, Орловського, Маковського, Трутовського. Пропали портрети гетьманів Мазепи, Скоропадського, Полуботка, Богдана Хмельницького. Загадка, у яких колекціях осіли народні картини, серед них і сюжети з козаком Мамаєм та давні українські ікони. А починалося все уже після довгого бюрократичного марафону так урочисто і велично. Після підписання у квітні 1926 року історичного, як певне думалося Потоцькому, документа між ним і наркоматом освіти, згідно з яким у якості дару в цілковиту власність і розпорядження українського уряду в особі його народного комісаріату переходила колекція Павла Платоновича. Для її розміщення надавалася територія Києво-Печерської лаври, шостий корпус. Ще трохи епістолярної перестрілки, і в липні 1927 року наркоматові освіти було повідомлено, що до Києва з Ленінграда відправлено 7 вагонів вантажу вагою 38 тонн. У 14 кімнатах розмістився музей Потоцького. Тут побували усі найвищі іноземні гості, учені із різних країн. Павло Платонович не спочивав на лаврах, а далі розширював колекцію. Його вже знали усі київські антиквари та букіністи. У нових соціальних умовах він уже не мав і натяку на ті статки, якими розпоряджався раніше. Однак кожну копійчину, що потрапляла йому до рук, віддавав на поповнення колекції новими експонатами. Книжка спогадів Олександра Семененка «Харків, Харків» містить розділ «У Києві у Лаврі», де маємо змогу бодай епізодично зустрітися із Потоцьким часу існування Музею України. Семененко бачив його і відтворив портрет Павла Платоновича у лаврському інтер'єрі. У 30-х роках там можна було зустріти старого пана із доброзичливим виразом обличчя, м'якими рисами, спокійними манерами, що даються через спадкове володіння майном і культурою предків. Павло Платонович Потоцький, цей старий пан, любив сидіти на лавці при вході до ближніх печер.
То чарівний куток на схилі Київських гір із затишною церквою, збудованою козацьким полковником Герциком на початку XVIII століття. А найчастіше цього пана можна було побачити ближче до Лаврських воріт. Прийшовши з вулиці попід надбрамною Троїцькою церквою, що її збудував князь Микола Святоша, бувши ченцем монастиря у XII столітті, вступаємо на подвір'я, оточене невисокими келіями граціозного і некричущого українського бароко. Легко уявити охоплене мурами подвір'я лаври, залите потоками лагідного світла, непохапливий крок прийшлих до музею людей, тихі голоси, допитливі очі, спокій та умиротворення, що видавалися такими непоєднуваними із тим часом, який панував поза мурами лаври, із людьми, що вигострювали у собі непримиренну класову ненависть до усіх колишніх. А генерал Павло Потоцький був саме таким хрестоматійним колишнім. Влітку на Потоцькому був військовий кітель кольору хакі, звичайно, уже давно пристосований до цивільного стану власника. З його стриманої інформації можна було довідатися, що незносимий кітель походить іще з часів Японської війни, що матерія на споді червонувата, прекрасно оберігає від соняшних променів. Зразу після входу, майже під самою надворітною церквою, на правий бік вела хвіртка до колишнього півчеського корпусу. Над хвірткою короткий напис «Збірка Потоцького». Граф Потоцький? Часто питали перехожі. Ні, просто Потоцький, полтавська шляхетська родина із Кобеляк, традиційно військова. Про такий чин ми, цивільні, із пошаною говорили: не генерал-майор, не генерал-лейтенант, а повний генерал. Це не перешкоджало, а може помагало йому бути людиною скромною і демократичною у поведінці, думаю, тому що такі люди виростали без комплексу меншовартості. Згадують, що Потоцький охоче показував усім гравюри Дюрера, рідкісні літографії, їх нараховувалося в музеї 1,5 десятка тисяч. Любив розгорнути котрусь книгу і сказати фразу такого типу. Ось Дмитро Дорошенко писав про такі події, а цієї книги німецькою, англійською, французькою, іспанською, італійською мовою не знає. І він не приховував своєї майже дитячої радості з того, що може цю книгу показати тим, хто на цьому знається, хто може оцінити ціну і важливість такого видання у Музеї України.
А потім він виводив людину у коридор, де висіли рідкісні літографії відомого польського художника Наполеона Орди, на яких оживав світ давньої України. А в цей час дружина Потоцького Єлизавета Денисівна, яка навіть не вважалася штатним працівником музею, а тому й не отримувала ані копійки за свою роботу, хоч щоденно була тут найактивнішим помічником Павла Платоновича, показувала відвідувачам перші видання Кобзаря Шевченка, Енеїди Котляревського, книги Маркевича, Потебні, козацькі літописи і гетьманські універсали. То були години духовних розкошів – слухати Павла Платоновича і дивитися на його речі, пише Семененко. Був особливий змисл у тому, що бойовий генерал, українець із російської армії, заслужений і вмілий зберігач нашої старовини, прийшов сюди і живе зі своїми збірками серед нас. Після його довгого змістовного життя цей притулок біля стін монастиря туманно нагадував мені ті келії, де братерство славне ожива і сивий гетьман, мов сова, ченцеві заглядає в вічі. У новій, зміненій до коріння дійсності, це порівняння не здавалося мені штучним. Якийсь предок генерала, може, був із тих, що, мовляв поет, матнею вулицю мете, ідучи в ченці. Служба в імператорській гвардії не перешкодила Потоцькому, що так любовно відчував незмінну Україну, бути тепер на історичній землі Києва вартовим її надбань. Але ця ідилія в лаврі панувала недовго, що зовсім інше з'являлося у самому повітрі, у поглядах державних чиновників, звернених на Потоцького. На початку 1934 року з'являється наказ Наркомату освіти, згідно з яким треба вважати, що угода між Потоцьким та наркоматом від 28 квітня 1926 року, яка, власне, й творила музей, визнається антирадянською. Наказом відмінялося рішення Наркомату освіти про затвердження своєї попередньої угоди наркомату із Павлом Потоцьким. Згідно з новим вердиктом, колекціонер мусив передати усе, що називалося музеєм його імені, у розпорядження Київського історичного музею. Але це ще не був кінець. Колекція Потоцького увійшла до структури історичного музею, а самого Павла Платоновича навіть призначили його старшим науковим співробітником. У цей час із експозицією знайомляться Петровський та Орджонікідзе і дають щонайвищу оцінку колекції Потоцького. Однак 1937 року ухвалюється рішення розділити колекцію Потоцького на частини, які належало передати до різних музеїв.
З'являється наказ директора історичного музею про закриття проходу із квартири Потоцького до експозиційних приміщень. Він намагається скаржитися, подає петиції до найвищих владців. Але захищає не себе, не своє право бувати серед експонатів своєї колекції, а її необхідність бути цілісним, нероз'єднаним зібранням. Розпилення музею призведе до знищення його виняткової і неповторної цінності, і ніхто, крім мене, який віддав десятиліття на його збирання та облаштування, не знає і не може знати його значущості. Урядова комісія ще навіть попервах намагається захистити Потоцького, але він уже приречений, хоча сам про те не здогадується. Улітку 1938 року його як колишнього кадрового царського офіцера звинувачують у тому, що він, буцімто, був членом антирадянської воєнно-повстанської офіцерської організації. Ще у звинувачувальних матеріалах фігурувало те, що Потоцький був близький до ворога народу Затонського. За клопотанням останнього Потоцький одержує персональну пенсію. Його змусили написати заяву на ім'я Народного комісара внутрішніх справ УСРР про свою причетність до контрреволюційної терористичної організації і підтвердити ту свою контрреволюційну діяльність. Але засудити Павла Платоновича за усі гріхи, які той собі приписав, не встигли. 27 серпня він помер у в'язничній лікарні від паралічу серця. Йому йшов 81-й рік. Не повернулася з ув'язнення і його дружина Єлизавета Денисівна, онука героя війни 1812 року і поета Дениса Давидова, що заарештована слідом за чоловіком. Така сама участь спіткала і її сестру Любов Денисівну. Онук мецената Павло Павлович, що мав 20 років, під час війни потрапив на фронт, був у розвідці. Йому судилося побувати не тільки у концтаборі Бухенвальду, а й у Воркутлазі. Аж наприкінці 50-х він вийшов на волю і одразу ж став клопотатися про реабілітацію Павла Платоновича, Єлизавети Денисівни та Любові Давидової. Звісно, не повернути більшої частини колекції Потоцького, не відновити його багатющого архіву, значну кількість документів вилучили у нього при арешті і знищили. Свідчень про експонати значно більше, ніж експонатів. Списків документів, згадок про них у десятки разів більше, аніж документів.
Але нам лишилося ім'я цього благородного чоловіка, сюжет його долі та справді зримі духовні масштаби його подвижництва. Він збирав розікрадену українську історію. І він вписав себе у нашу історію, оскільки на такі її сторінки пил забуття не впаде.